Росла осока в лузі край струнка, виросла висока, гарна і струнка, виросла висока на однім жалю, ой, занапастила доленьку свою. Посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, приховаю того, посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, до логу, до логу, посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, приховаю того, посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, до логу, до логу. Завела, завела, тіло полонило, ой, не була, не була, ти до мене мила. Загула, загула, та й не відпустила, ой, не була, не була, ти до мене мила. Ти до мене мила. Ти до мене мила, ой, піду до лугу, зіроньки збирать, зранку обіцяти, з вечора гулять, зранку пробачати, з вечора і знов будемо шукати втрачену любов. Посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, приховаю того, посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, до логу, до логу, посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, приховаю того, посумую нічку, посумую другу, і піду до логу, до логу, до логу. Завела, завела, тіло полонило, ой, не була, не була, ти до мене мила. Загула, загула, та й не відпустила, ой, не була, не була, ти до мене мила. Ти до мене мила. Завела, завела, тіло полонило, ой, не була, не була, ти до мене мила. Загула, загула, та не відпустила, ой, не була, не була, ти до мене мила.